Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Борони Боже, ваш дух, душу і тіло. Він Бог наш, добро наше тільки в ньому. Мир вам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Ранковою росою сьогодні буде повторення закону вісім два три. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина. Господь врятував свій народ з Єгипту багатьма знаменами та чудесами, розітнув для них море і чудово підтримував їх у пустелі протягом сорока років. Він явив себе очевидно, а потім закликав свій народ повірити йому. Дорога мого духовного формування була водночас дорогою і мого формування як служителя. В житті приходилося переживати дуже багато як радісних, так і болючих моментів, які були як формуванням, так і випробуванням моєї віри. Але з певністю скажу, що ні голод, ні холод, ні хвороба, ні навіть війна не ранила так сильно, як зрада близьких людей, того, з ким ти свого часу ділив свій останній хліб. Зрада приймає різні форми у всіх видах відносин. Вона може бути настільки руйнівною, що змушує нас бентежитись в пошуках відповідей, щоб пояснити білі, які ми зазнали або могли спричинити. Мій тато мав від Господа надзвичайну життєву мудрість. Одного разу при розмові тато мені зауважив щодо мого дуже близького друга. «Синок, будь з ним обережним, він людина нещира і в вирішальний момент тебе використає та зрадить». Чи повірив я татові? Чи взяв тоді я його слова до уваги? На жаль, ні. І знаєте що? Прийшов той вирішальний момент, коли той, кого я вважав близьким другом, чинив саме так, як застерігав мене тато. Зараз я дуже розумію, що і мій друг, як і я, обох були випробувані, щоб пізнати, що в серці нашим. І сьогодні скажу вам чесно, що мене не турбує, що знайшов Господь в його серці. Мене хвилює, що моє серце після випробування зрадою, причому неодноразово, він знайшов мене вірним. Чи помилявся я? Безсумнівно. Чи лукавив? Однозначно. Саме тому і впокорював він мене, і морив мене голодом, і годував мене манною, якої не знав я і не знали батьки мої.
Щоб дати мені знати, що кожна людина трава, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із вуст Господніх живе людина. Ціллю випробування є пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Те, що ми відкриваємо, може відштовхнути нас до усвідомлення глибинних проблем і дати нам можливість зцілити серце та все, що з нього витікає. Майкл Браун написав: наша віра в Бога є унікальною силою, нею ми можемо привести в дію Його обітниці. Іншими словами, наша віра дійсно дієва, тому що це жива віра в живого, всемогутнього Бога. Звичайно, часто для невіруючих ми здаємося людьми, які живуть у запереченні, немов у бульбашці релігійної фантазії. Іноді це виявляється правдою, і деякі перебувають у своїх релігійних вигадках. А для тих з нас, хто вирішив у єдиного істинного, повірив в єдиного істинного Бога, хто щиро довірився йому, його слову та його сутності і вступив з ним у справжні стосунки, немає жодного заперечення реальності взагалі. Навпаки, ми звернулися до вищої реальності, остаточної реальності. Це реальність, яка існувала до створення Всесвіту і залишається після того, як Всесвіт і у її нинішньому вигляді зникне. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимося. Господь, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать. Господи, я дякую Тобі за Твою вірність. Ти завжди вірний, Ти завжди, Господи, такий добрий до нас, завжди близький. Ти завжди приймаєш нас, Господи. Ти даєш спасіння і даєш надію, і даєш майбуття, Господи. Тому ще і ще, і знову і знов я, Господи, здаюсь в Твої руки, віддаю себе, свій дім, Господи, свою родину, нашу Україну, Господи, віддаю в Твої руки. Господи, проведи нас, Боже, дай, щоб наші серця вони шукали Твого лиця, шукали, Господи, того, що Ти маєш для нас, і прославляли Тебе, Господи. Допоможи нам зростати, змінюватись, трансформуватись в нове створіння в Ісусі Христі, Господи. Ми довіряємо Тобі і благословляємо. Ти добрий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.